В кабалі це називається підйом Малхут до біни. Тобто мого бажання отримання я хочу підняти до властивості біни, властивості милосердя. І це робиться через те, що я повинен трошки приборкати, схилити, пригнути свій егоїзм. Коли я починаю бачити, що мій егоїзм, моє бажання отримання заради себе, воно відокремлює мене від Творця, тоді це називається розкриття свого зла. Чому це зло? Тому що воно відокремлює мене від Творця, від мети життя, від істини, від правильного сприйняття світу, сповненого усіх благ і насолод, які Творець для мене приготував. Я сам себе обмежую через те, що даю волю своєму егоїзму розгулятися, нехай робить, що хоче. Бо як я можу їм керувати, якщо я не вивчаю кабалу? Я цього взагалі не можу уявити. Я ніде не бачив, щоб були чіткі пояснення того, що відбувається всередині мене. Настільки чітко і настільки практично.